Весела музика, прикрашене подвір'я, різнокольорові кульки та багато гостей. 19 квітня в закладі дошкільної освіти номер 8 урочисто відкрили два дитячі майданчики, які з'явились завдяки співпраці батьків, меценатів та міської влади.
Приємно, що сьогодні зібралась така поважна аудиторія людей, які займаються меценатством. І сьогодні я дуже вдячний, що Міжнародний фонд «Сила єдності родини» уже започаткував у нашому місті не першу благодійну гарну акцію. Мене ще вражає те, що підключилися дуже потужно правоохоронні органи, батьківський комітет. Нас не може не радувати те, що ми об'єднані біля дитинства. Це наше майбутнє, це те, чим ми з вами живемо. Щира подяка всім дотичним до цієї гарної події.
Ігрові майданчики забезпечені сучасним обладнанням для всебічного розвитку дітей та проведення активного часу на прогулянках. Вони яскраві та багатофункціональні. Міський голова Володимир Москаленко вручив подяки людям, які, об'єднавши зусилля, зробили все, щоб наше підростаюче покоління розвивалось у комфортних умовах. А співпраця з Міжнародним благодійним фондом «Сила єдності родин» вже не вперше дає гарні результати.
Ми розуміємо суть і значення і масштаби тієї діяльності, і в цілому вплив, який це може дати для майбутнього наших дітей. З нашого боку буде постійно відчутна як для громади, так і для діточок наша підтримка. І хочеться ще, знаєте, наголосити, що тільки, напевно, ми разом, якщо будемо ставити ці всі цілі, разом в такому тандемі міської влади, меценати, підприємства, громадськість, тоді буде все в нас виходити.
Сьогодні педагоги роблять все можливе, аби діткам було комфортно і затишно у дитячому садочку, а найголовніше – безпечно. І тут неабияку роль відіграє те, якими є ігрові майданчики, адже діти дуже рухливі. Вихованцям восьмого садочка пощастило. Завдяки співпраці багатьох людей з'явились нові майданчики.
На покращення стану подвір'я, довкілля даного закладу меценатами було задіяно понад 800 тисяч гривень. На сьогоднішній день відділ освіти тісно співпрацює з різними благодійними фондами.
Результатом співпраці дорослих найбільше задоволені діти. Те, що ігрові майданчики їм до вподоби, ми переконались на власні очі.
Подобається майданчик?